Асистолія, дефібрилятор, заряд, розряд. От приблизно так більшість фільмів показують дефібриляцію. Але це повна туфта. Давайте спершу розберемось з прикладу, який я навів. Асистолія – це є порушення ритму серця, а точніше відсутність будь-якого ритму серця. Цей ритм не є показом для дефібриляції. Це ритм для того, щоб надавати першу вже допомогу і проводити непрямий масаж серця, вводити препарати та використовувати електричну кардіостимуляцію. При реанімації дефібрилятор використовується лише при двох порушеннях ритму серця. Це шлуночкова фібриляція та шлуночкова тахікардія без пульсу. При даних порушеннях ритму серця саме шляхом дефібриляції можна відновити нормальний ритм. Так от, як же ж проводиться дефібриляція? Спочатку ми обираємо силу струму, якою буде проводитись удар. Беремо ложки. Оцей рух, який ви, можливо, часто бачите у фільмах, під час якого говорять «заряджаємо». Так от, це не просто рух для, для того, щоб потерти ложки для заряду. Ні. При цьому русі ми використовуємо гель. Гель наноситься на ложки так і розтирається між ними таким рухом. Для чого це все робиться? Для того, щоб ми не залишили опіки на тілі пацієнта. Під час цього натискається друга кнопка, це заряд. Відбувається заряд на дані ложки. І вже після цього говориться обов'язково всім відійти від стола або ж від пацієнта, щоб ніхто із родичів або е, колег, лікарів, медсестр, ніхто взагалі не доторкався до пацієнта. Адже заряд, він перейде і на іншу людину також, той, хто тримає його. І от говоримо, всі відійшли від стола або ж від пацієнта, і гучно кричимо «розряд». Все.
Энергия не доставлена до пациента.
Адже у нас тут не було пацієнта. Така ніби проста маніпуляція, але спотворено подана в фільмах. На жаль. Також після дефібриляції обов'язково проводиться непрямий масаж серця.
Немає такого, що пацієнт одразу після розряду відкрив очі, зробив глибокий вдох і подякував. Ні. Потрібно, щоб серце запустилося, піднявся тиск і пішло кровопостачання головного мозку. Це не такий вже швидкий процес, як показано у фільмах. Також обов'язково ложки прикладати безпосередньо на шкіру пацієнта. Через тканину не буде ефективна дефібриляція. Всі дефібриляції, що показуються в фільмах через одяг, це маячня. Надіюсь, вам ніколи не потрібно буде проводити дефібриляцію, проте знайте, у фільмах це показано спотворено. Довіряйте лікарям.